Не секрет про те, що була така інформаційна новина про те, що розбився там російський літак, на борту якого був Пригожин і на борту якого було там командування цього Вагнера. Я хочу сказати своє особисте відношення до цієї події. Там є вже офіційне підтвердження російської влади про те, що згідно експертизи ДНК це дійсно був Пригожин. Ну, почнемо з того, що російській владі я не вірю ніяк. Але для мене був Пригожин там, чи не було Пригожина там, от чесно вам скажу, що для мене цього немає ніякого відношення. Тому що не окремо взята людина Пригожин вирішує щось на цій війні. Так само, кстати, як і не окремо взята людина Путін вирішує геть усе на цій війні. Це ціла політична система, а за політичною системою стоїть оцей рашистський, скажімо, народ, який можна там назвати, наприклад, московити. І за що мені здається, що отой інформаційний такий шум, ота шуміха і в російських засобах масової інформації, і в українських засобах масової інформації це все діло підхопили, воно, ну, якби перебільшене. Як на мене, це Пригожин – це злочинець, це звірюка. Його там, вибачте, стратити 10 разів на смерть, то це, напевно, було б мало. І ця людина не заслуговує на те, що біля нього так багато шуміли ті самі українці. Для нас це не має ніякого значення. З Пригожиним, без Пригожиним. Для нас має значення тільки перемога і все. Загинув він чи не загинув, та яка нам різниця? Загинув, ну, значить, Бог прибрав його. Не загинув, то яка нам різниця? Тут він, якщо він це все сфабрикував, да ще такою ціною, значить, у нього там є якісь підступні плани, там, знов там поход номер 2 чи поход номер 3 потім робити на ту саму Москву. Та вони як оті банці пауки, нехай між собою перегризуться, нам від того тільки буде краще.